Всім привіт, з вами AutoFocus. У нас чергове надходження у вигляді Suzuki Grand Vitara дві тисячі сімнадцятого року. Автомобіль від власника на повному приводі. Працює на двигуні два і чотири літра, бензин в парі з механічною коробкою перемикання передач в приємному шоколадному кольорі, в гарному стані. Не потребує ніяких вкладень. Подивіться на стан салону, сидіння звичайні, з тканини, чистенькі, доглянуті, задній ряд так само, механіка, підігрів сидінь, клімат-контроль, ось така мультимедійна система, мультимедійне кермо, пробіг сто шістдесят дев'ять тисяч кілометрів, електросклопідйомники, електропривід дзеркал, протитуманні фари, гарна літня гума, оригінальні диски Suzuki, біксенон оптика. Детальніше дізнатися про це авто можна, зателефонувавши нам або написавши у чаті. Продаж можливий за готівку, за безготівку. Надаємо послуги кредиту та лізингу, а також можемо обміняти це авто на ваше. Тому чекаємо на ваші дзвінки та повідомлення.